І всім привіт! З вами CryptoSvik. Перед переглядом цього відеоролику поставте, як завжди, парочку лайків, кому не складно, та підпишіться, буду дуже вдячний. Ну що, погнали до самого відеоролику. І сьогоднішня тема: будемо заробляти на додатках від банків. Ви спросите як? А все дуже просто. Там є кешбек, реферальна система, що хочете є, і ми зможемо на цьому трошки підзаробити. Тобто, коли ми першу реєстрацію відкриваємо картку в тих банках, яких ми будемо сьогодні розглядати, то ви зможете отримувати бонус. Тобто, за те, що ви відкриєте віртуальну картку, вам навіть не прийдеться їхати забирати там щось робити в банк. Ви просто відкриваєте онлайн-картку через Дія або там по паспорту, не знаю, як вам буде зручніше, це займає буквально декілька хвилин. Ну, в мене виходить за буквально там саме більше, скільки я часу втратив, це двадцять хвилин, і це був ізі банк, оце так було. І перший на черзі в нас Монобанк, в якому за реєстрацію від чотирнадцяти років дають п'ятдесят гривень. Також ви зможете заробити е, на своїх друзях, яких ви запросите, теж п'ятдесят гривень. Як ви бачите, запросіть друга, отримайте п'ятдесят гривень. Та після реєстрації вам теж зачислять п'ятдесят гривень на рахунок кешбек. З кешбеку можна буде вивести на картку. Тож, реєстрація через Дія займає декілька хвилин, ви реєструєтесь через Дія або ж через що вам зручно, і все, отримуєте свою винагороду та виводите собі на картку, на яку вам зручно. Правда, є деяка комісія дев'ятнадцять відсотків, коли ви виводите, то да, така є комісія велика, так, я вас розумію, але все-таки без нюансів ніяк. Дивіться відеоролик до кінця, тому що там буде дуже важлива інформація, як набрати рефералів в ваші банки і як можна заробити до двох тисяч, трьох тисяч гривень буквально за декілька хвилин вашого часу. Я не говорю, що ви будете прям так часто такі заробляти гроші, це лише, так сказати, в деякий проміжуток часу ви зможете трохи підзаробляти там, не знаю, на що ви захочете. Тож, поїхали далі. І ще забувся вам сказати, якщо ваш друг чи ви самі не перейдете по реферальному посиланню в описі, то вам не нарахують кешбек. Можете прочитати е, де завгодно цю інформацію, спитати в самого ізі банка, чи там в Монобанка, чи А-банка. Так, це є такий міні-нюанс. Якщо ви не переходите по ссылці, то все, вам нічого не нарахують. Тож, все так просто і все, нічого складного тут немає. А ми тим часом переходимо до наступного нашого банка.
Так, і це на чергі А-банк. Тут ми теж отримаємо п'ятдесят гривень та за друга п'ятдесят гривень. Виводимо собі на картку і кайфуємо від халяви. Так, і щоб вас трошки замотивувати, першим, хто перейде по моєму реферальному посиланню, я скину на картку двадцять гривень. Тож я за вас отримую п'ятдесят гривень і вам скидаю половину. Тож, вважайте, що п'ятдесят плюс двадцять і виходить сімдесят. сімдесят гривень за пару кліків, це так просто. Тож, поїхали далі. І так, в деяких банках є вікові е, обмеження. Тобто, припустимо, в Монобанку ви можете отримати кешбек, якщо вам є чотирнадцять років. Також відкрити картку теж, якщо чотирнадцять років. В А-банк ви зможете отримати тільки якщо вам є вісімнадцять років. Ось так. А в ізі банк шістнадцять років. Тож, поїхали в ізі банк. Ось ізі банк, я на ньому дуже непогано наварився. Підзаробив аж дві тисячі гривень, сімсот п'ятдесят гривень. Тож, дуже непогано. Я так, я школьник, можна так сказати, студент, неважливо. І я заробив такі ну, невеликі гроші. Мені на, там, на корм собакам, мені поїсти, думаю, вистачить. Так, тут нам дають п'ятдесят сто п'ятдесят гривень. Так, за що? Перше, ви маєте зареєструватися, вказати дохід не менше шістнадцяти тисяч гривень, вказати самозайнятість. Також вам за це начислять шістдесят, ой, п'ятдесят гривень, так. І потім ще начислять сто, якщо ви відкриєте кредитну картку і потім її закриєте. Тобто вам придеться відкрити і вам ще начислять сотку зверху. Тобто всього виходить сто п'ятдесят гривень. Це просто жирний банк, реально платять непогано і можна вивести зразу на картку. Тож заходимо, перевіряємо і заробляємо непогані такі гроші. І да, я вам недавно казав, що я вам покажу, де брати друзів, ваших рефералів, кого хочете, де можна брати. І це стосується всіх цих банків, які я казав, не тільки в ізі банк, всюди можна брати. Тож, поїхали. Нам для цього знадобиться телеграм-канали. Які телеграм-канали та які телеграм-чати зараз я вам покажу. Суть в тому, що ви просто будете спамити повідомлення в ці чати. Там, припустимо, напишете якесь повідомлення, будь, будь ласка, перейдіть по посиланню, там платять п'ятдесят сто п'ятдесят гривень, люди будуть переходити і ви будете отримувати за це кошти, непогані, до речі. Тож, поїхали далі, ось ці чати, зараз я їх вам покажу. Так, там буде конкуренція. Ну, звісно, не в всіх чатах, але буде конкуренція. Тобто ви тут спамите свою реферальну силочку, люди переходять, цікавляться вашою халявою і заробляють кошти разом з вами. Ви заробляєте, вони заробляють, всі довольні, всі щасливі. Тож, Ось такі ось суми можна заробляти в ізі банку. Тут навіть є вже такі самі люди, які спамлять це посилання своє ізі банка, де його взяти. В вкладці «Запросити друзів» можна взяти ваше реферальне посилання. Також реєструйтесь і отримуйте зразу бонуси приємні. Тож, а вже підійшов ролик до кінця, тож всім удачі, всім світла, в кого воно є. А я записую. Всім до побачення, всім гарного вечора, гарної ночі, кому що. То всім спасибо за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Хочу добити собі тисячу підписників, тож це все. До побачення.